Як я й обіцяла в попередньому відео, сьогодні зробимо паштет, для якого не потрібно світла. Від слова зовсім. А виходить він дуже смачний. Дрібно нарізану цибулю обсмажуємо на олії. У мене оливкова, ви беріть, яка вам більш подобається. Поки смажиться цибуля, натираємо моркву і додаємо до неї. Да, і все це робимо на дуже повільному вогні, щоб воно не горіло, а тушкувалося. Тушкуємо 5 хвилин під закритою кришкою.
Печінку помити, різати не обов'язково. Головне передивитися, щоб не було жовчного міхура.
Висипаємо печінку до овочів, перемішуємо, солимо, перчимо і тушкуємо на маленькому вогні, як я казала, під закритою кришкою 10-12 хвилин. За кілька хвилин до закінчення кладемо лавровий лист. Рожевий колір повинен повністю зникнути. Витягуємо лавровий лист. Суперово буде, коли у вас є ручна м'ясорубка, а якщо ні, теж не проблема, будемо подрібнювати топталкою для картоплі. Консистенція, звісно, буде не така, як коли ми подрібнюємо блендером, але теж дуже смачно і більше схоже на домашній. Та й швиденько відповім на запитання однієї жіночки, для чого тиснути на дзвоник. Це щоб бачити мої наступні відео, бо якщо ви просто підписані, ви не будете бачити, що я далі буду викладати. Вам буде приходити оповіщення про моє нове відео, якщо тиснути на дзвоник. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і пишіть щось в коментарях, щоб я знала, подобається, не подобається. Це для мене дуже важливо.